Що тебе, душе моя, ятрить? Думка все йде, тому мозок не спить. Спогади різні йому сну не дають. У мою історію вони всі увійдуть. Серце не щемить, болю майже немає, та ностальгія перемагає. Іноді гостро так все відчуваю, а бува, від думок відпочиваю. Душа все ж складніша, ніж ми уявляєм. Глибокі ті води, що з неї течуть, гострі кути в ній оминаєм, але на замок її не замкнуть. Замкнути її я намагалась, та вихід знайде вона звідусіль. Як то закрити, я довго вагалась і докладала немало зусиль. Шукаю і досі дієвий той засіб. А може, немає і зовсім його? Як же забути все? У який спосіб, щоб не боліло з минулого?